Чернігівська обласна партійна організація «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» за дорученням голови осередку Валерія Дубіля відвідує родини загиблих учасників АТО по Чернігівській області. Нещодавно відвідали сім'ї загиблих воїнів і в Новгород-Сіверському районі, зокрема сім'ю старшого солдата Олега Соломахи, що проживає в селі Буда-Вороб'ївська, та матір капітана Збройних сил України, кавалера ордену імені Богдана Хмельницького третього ступеня Валерія Бондаренка в селі Попівка. Під час зустрічі було вивчено проблемні питання, які рідні наших захисників не можуть розв'язати самотужки через певні причини. Також обом родинам була надана матеріальна допомога та надані координати, за якими члени сімей загиблих можуть звертатись за юридичною допомогою.
Дуже багато питань є по отриманню посвідчення, по е, отриманню матеріальної допомоги е, як загиблим в АТО, по наданню земельної ділянки. І багато питань виникають, там неправильно виписана якась посвідчена, чи буква неправильна, чи ще щось неправильно. Це треба все виправляти. На сьогоднішній день ми їм пропонуємо ці всі питання вирішувати за допомогою наших, є у нас однопартійці юристи, також у нас є юристи, які працюють, і на, за допомогою юридичної нашої служби ми допомагаємо їм у вирішенні цього питання. Більше ми акцент робимо на допомогу, на правову допомогу. Ну, наша держава є наша держава. Ми ж всі ми живемо тут і добре знаємо, як це піти до чиновника, як це оформити, буває тяжко. І роз'ясняємо людям, людям, що, які вони мають права. Бо ніхто ж, чиновник, часто густо, що чиновник їм не розкаже за того, щоб цю роботу не робити далі. От ми взяли на себе такі зобов'язання, щоб допомагати цим людям. Ну, а на даний час цій категорії людей допомога найбільш вона потрібна.